Мої вітання любителям та поціновувачам пляжного футболу. У білому комплекті форми виступатиме команда Маріуполь. Маріуполь, який є номінально, і як номінально, а де-факто бронзові призери, а Енергія вже виходить вперед. Палин. А в іншій групі і теж не вдалося їм продертися до півфіналу. Смаглюк на Анастасію Ємельянова, Барахтян проти неї, Ємельянова. Ємельянова, Ємельянова і удар по воротах Ємельянова, Алпатова. Відпочиває, я так розумію, не побачимо ми Кузенкову ще в третьому таймі вчорашньої зустрічі. Кузенкова отримала пошкодження. Енергія забиває другий м'яч. Енергія. Робити пенальті Ємельянова. Забирає м'яч у суперниці, кружляє з ним Ємельянова. І передача по вертикалі. Простріл, Кулаковська. Каріна Кулаковська. Гравчиня універсального плану. Вона зараз програмує всесвіт своїми словами, що вона заб'є. Ірина Смаглюк рядом до атаки. І пробивши по воротах, Тетяна Нечипоренко розкручує візаві. Тетяна Нечипоренко знаходить Софія Барахтян. Барахтян у кут, Барахтян, Смаглюк. Кулаковська зараз незадоволена рішенням Ємельянова. Удар через себе. Ємельянова дуже добре. Підкинула м'яч Дар'я Крук. Крук отримала підказки від Ірини Смаглюк. Ірина Смаглюк викинула м'яч в бік Амелія. Амелія Тарсукова. Тарсукова до м'яч відіграє. Маріуполь повертається в гру. І Каріна Кулаковська. Тетяна Нечипоренко. Нечипоренко не змогла з м'ячем зустрітися. Емілія Тарсукова. Емілія Тарсукова, удар по воротах. Ємельянова, перша її поява у другому таймі. В пару із Каріною Кулаковською на вістрі атаки будуть розташовувати. Розпочинає зараз.
Неста гравчині енергії підіймають м'яч догори, удар через себе. Хороший постріл. Софія Середа, Середа. Вибиває Анастасія Ємельянова, поставила корпус Анастасія Ємельянова, з гострого кута з лівої ноги. Лія Тарсукова вибрала м'яч Тарсукова, пробиває Тарсукова, Полухіна можна добити, Полухіна стійка, добивання, м'яч закочується. М'яч закочується у сітку 2-2. 2. Полухіну. Полухіна пас на Ємельянову не проходить, енергія. Ємельянова. Ємельяновий удар зліва. На розіграш за бокової лінії для Амелії Тарсукової. Удар низом Нечипоренко. А чи хтось доторкнувся? А чи хтось доторкнувся? Тетяна Нечипоренко. Від Каріни Кулаковської в штрафної площадці. Могли арбітри, якби вгледіли порушення правил, призначити пенальті. Поліна Полухіна. Дві гри і дві гри спочатку проти Сервіт Марії, а потім поступилися на альтернативи. Ударна позиція Маріуполь, Коницька. І зараз вона показує серденько бік гравчинь Київського національного. Боротьба насамперед в центрі поля. Яна ліворуч можна зіграти. Емілія Тарсукова, Тарсукова, Тарсукова на Коницька, яка не пробиватиме. Зараз по воротах Емілія Тарсукова, удар! В дев'ятку, хоч Алпатова дісталося, але гармата справді. Немає такої свіжості в ногах Софії Барахтян, Софії Середи, Тарсукова в дальній кут. Є, прострілюють. Вже за декілька секунд п'ята сходинка буде розіграна і, скоріш за все, вона відійде саме до Марії зустрічі. І доведеться працювати 12 команди на оборону. Емілія Тарсукова, круг пришвидшується, Емілія Тарсукова, удар Тарсукова, покер! Покер від неї сьогодні. І вона... Поліна Кулаковська, вона таки відкочувала на Яну, під якою є Поліна Полухіна. Полухіна зараз було.
23 номеру Маріуполь забити. Крок. Крок, штовхається Смаглюк. Смаглюк.
Two can play.
Відлік.
Aren't you tired of the same old thing?
Кулаковська. Знову спину Кулаковська. Полухіна, Полухіна від стійки. Ну, це крапка в боротьбі за п'яту сходинку чемпіонату України.
Body electric. Don't be shy. Body electric.
Позиції чемпіонату України з пляжного футболу жіночих команд. Є Енергія, п'ята позиція у команди Маріуполь.